Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Для мене незалежність – це найбільший скарб, який є в нашій країні. Я дуже люблю свою країну і дуже сильно чекаю перемогу. І роблю все, що можу заради цієї перемоги.
Україна дуже велика, напевно, гарна. Я не всюди була. І от зараз ще одна мета є – побувати в Херсонській області, в селі з дуже гарною назвою Миролюбівка. Обов'язково поїду туди з дітьми. І всюди поїду, всюди-всюди. Обов'язково. Так багато війна принесла біди, горя, страждань на нашу землю. Але в той же час якусь таку силу неймовірну. І ми це маємо зберегти.
Одинадцятий рік, як мені довелося виїхати зі свого рідного дому, зі свого рідного Донецьку, столиці шахтарів і троянд. І саме тоді, десять років тому, для мене от з'явилося глибоке розуміння, що таке незалежність. Це вільно мислити, вільно діяти, вільно розмовляти українською мовою, вільно носити вишиванку, яка є символом, маркером української ідентичності.
Це моє місто рідне Щирець. Це моя сім'я, моя родина, мій дім. Мої друзі, моя робота. Оце все наша славна е, українська армія, Збройні сили, такі боронять нас так успішно.
Для мене Україна – це в першу чергу люди. Люди, які зараз воюють за нашу перемогу. Люди, які працюють задля нашої перемоги.
Україна – це дім моєї сім'ї.
Для мене Україна, якщо порівняти, знаєте, як мама. Діти різні, але душа болить за всіх однаково.
Для мене Україна – це цілий всесвіт, а планети у ньому – це люди, які зараз гинуть і віддають найдорожче життя за найродючішу землю, найчистіше повітря, найживішу воду.
Незалежність – це відчуття дому, де б ти не мандрував і куди б тебе не закинула доля. Наше завдання – зберегти нашу країну мирною, вільною і єдиною. Пам'ятати всіх, хто героїчно віддав життя за нашу Україну, за її майбутнє.
Це земля, на якій я народився. Це право розмовляти своєю українською мовою на ній.
Жити, як то кажуть, на своїй Богом даній землі.
Ну, Україна – це для нас наша держава, а незалежність – це для нас як Великдень для України. Дякуємо за те, що маємо нашу Україну, за нашу незалежність. Дякуємо Богові, дякуємо нашим захисникам, дякуємо тим молодим людям, які насправді відважилися стояти на захисті такої прекрасної держави, на захисті нас.
Я вірю, і ми всі віримо, що наша Україна буде найкраща, найпроцвітаюча, незалежна, вільна і єдина.
Все це в сукупності, це є моя батьківщина Україна. Слава Україні!
З Днем Незалежності, Україна!
Весь цивілізований світ у захваті від неймовірної мужності українців, захоплюється силою їх волі, прагненням свободи та незалежності для своєї країни. Наша прекрасна Україна, український народ обов'язково переможе. Слава нашому народу, слава Україні, слава її захисникам та захисницям. Вітаю всіх зі святом, з Днем Незалежності!